Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, як налаштувати відімкнення підсвітки екрану так, щоб воно нам не заважало і економило час. Дуже часто мене питають, а що мені робити, коли екран у мене швидко гасне? Оце якраз те, що називається підсвітка екрану. Для того, щоб її знайти, нам треба перш за все знайти додаток налаштування. Знаходимо налаштування, він схожий у нас на шестереночку, ми на неї натискаємо, і тут у нас є різні функції для того, щоб керувати налаштуваннями телефону. Ми шукаємо е, нам екран або яскравість екрану, натискаємо на неї і шукаємо, що в нас тут є, щоб нам розказувало, як буде вимикатися екран. Ця функція може називатися автовимкнення екрану, або вимкнення екрану, або підсвітка екрану. Ми шукаємо щось схоже. У мене тут нема, але є функції додатково натиснути можна. Я натискаю додатково і шукаю. У мене це називається режим сну, як це не парадоксально, але це буває <laughs> дуже часто, коли одна і та сама функція може мати різні назви. Ми на неї натискаємо і бачимо, що у нас режим сну, тобто вимкнення підсвічування екрану, вимкнення екрану починається через десять хвилин, якщо я нічого не роблю на екрані. Тобто він дуже довго буде світитися. Якщо я зроблю п'ятнадцять секунд, то у мене між натисканнями на екрані має проходити п'ятнадцять секунд, і він зразу буде гаснути. Чим менше час відімкнення екрану, тим більше буде економитися заряд батареї. Чим більший час вимкнення екрану, до вимкнення екрану під час бездіяльності, тим менший буде економитися заряд батареї, більше буде витрачатися. Ми вибираємо те, що нам комфортно, щоб екран гаснув тоді, коли ми вже точно не хочемо ним користуватися, а не тоді, коли ми ще читаємо або ще щось робимо і на екран не натискаємо, а він вже погаснув. Тому ми можемо вибрати одну хвилину, натиснули, тоді буде режим сну, тобто вимкнення екрану у мене, коли минає одна хвилина бездіяльності. Ми можемо натиснути п'ять хвилин, тоді режим сну перемкнеться і буде, коли минає п'ять хвилин бездіяльності, так само десять хвилин. В принципі, це і все. Найскладніше в цьому е, знайти ваш режим сну, ваше автовимкнення підсвічування екрану, е, в якому воно формулюванні у вас на телефоні в ваших налаштуваннях. Воно обов'язково є в налаштуваннях, обов'язково в меню екран або підсвічування екрану, яскравість екрану. Успіхів вам! На цьому все. До побачення!